Усім привіт! Значить, сьогодні десяте у нас вересня. Завершив я загодівлю бджіл. Остання порція їм дана була восьмого вересня. І залишилось одне відро, яке я сьогодні роздав. Загодовував їх літровими кормушечками, тому що бджоли були слабкі і більші кормушки або відра для цього в цьому році не підходили. Тому що попередніми роками мені було комфортно загодовувати відрами десяти-дванадцятилітровими, я їм зразу давав порцію відро таке десь там на десять, десь на дванадцять літрів. Але в цьому році так би не вийшло, тому що занадто мало бджоли, слабкі бджолосім'ї, вони не розвилися, були продані бджолопакети. Е, значить, хочу вам показати після загодівлі, е, який результат. Відкрию якусь бджолосім'ю, подивимося, як вона загодувалася. Приблизно було дано на сім'ю дванадцять-тринадцять літрів, тому що деякі бджолосім'ї, які десь там не взяли ту кормушку, в той день, який я давав, їх просто пропускав або доливав і давав слідуючий. Тому не всім однаково, приблизно від десяти до тринадцяти десь літрів в цьому році я дав. Гнізда практично в них були, можна сказати, не то що сухі, але так, приблизно в як яких. В якихось сухі були, в якихось там було кілограмів п'ять-сім, ну по-різному. І зараз я на одній із сімейок покажу, який результат, коли годуєш їх літровими кормушечками, але е, годував я їх систематично, тобто не пропускав, тільки вибрали і дав повторно. Тобто тут одне, що багато було роботи, а так вони нічим не відрізнялись, по суті, від якихось би великих кормушок. Одне то, що з них добре брали, тому що кормушка літрова, вона не глибока. Вони хорошо прогрівали, прогрівали сироп, навіть слабкі бджолосім'ї, і весь час його забирали, лише деякі бджолосім'ї, скажімо так, не встигали його забирати. Ну і буду наглядно показувати зараз вам. Так, ось дана бджолосім'я, зараз ми разом подивимося, яка в ній ситуація. Тому що після загодівлі я й не дивився до даних бджолосімей. Просто я неоднократно це робив і знаю, що що їм кормів цих вистачить. Звичайно, будуть бджолосім'ї, в якихось там буде менше, в якихось більше, але коли будуть формуватися гнізда, тоді від якихось забереться рамочка, яким потрібно, піддасться, тобто яких буде маловато. Ну і звичайно, в цьому році дуже багато бджолосімей, яких потрібно буде під'єднати, а це також в них залишиться корм. Тому ось такі справи. Так, ось кормушка, якою годував, це є турецькі. І плюс був докупив там більше ста штук українських, але в них вже літра триста п'ятдесят. Ось такі невеличкі язики вони потягнули. Так, продовжуємо дивитись. Ось перша рамка від годівнички. Ось така вона, частково печатна, ну, повномедна. З цієї сторони теж вона повністю залита, якщо видно, але не запечатана. Ось друга рамочка. Ця повністю печатна, майже з обох сторін і повністю з медом. Верніше, з цукровим сиропом. Тобто дві рамочки у нас вже є підходящих для зимівлі. Ось третя, також повномедна. Ось з цієї сторони. Бджіл, як ви бачите, мало.
Загодовувалися бджоли, получається, на двох корпусах знизу стоїть в мене суш. Зверху я підняв розплід і рамочки, в яких було побільше медку. Тобто, за рахунок того, що бджолосім'ї слабкі, все влізло в один корпус і приблизно все склав на сім рамочок. Ось це теж повна рамка. Де не запечатано, там залито сиропчиком. Ось бачите. Це вже четверта рамочка. Будемо дивитися далі. Так, ось на цій рамочці є розплід, чуть-чуть печатного і відкритий. З цієї сторони також. Слідуюча також розплід. Ось печатний. І з другої сторони також ось печатний розплід, що видно. І остання рамочка. Думаю, вона буде у нас з медком. Ось така вона. Кілограма два з половиною. Не повністю вона, бо частково в ній присутня перга. Ну і ось з цієї сторони. Значить, висновок такий. п'ять рамочок е, майже повномедових, таких від трьох з половиною до двох з половиною кілограмів. І дві десь по кілограма два, бо на них розплід. Якщо з даної сім'ї дві забрати і на п'яти сформувати гніздо, її повністю вистачить цих рамок і нічого додати даній сім'ї не буде потрібно. В середньому по пасіці будуть такі результати по загодівлі. Десь краще, десь гірше, але в середньому такі. Звичайно, повторюю, що багато бджолосімей, які треба буде під'єднати. В них картина, тому що коли я загодовував, я бачив. Відкриваєш там, по суті, рамки, на яких є е, сироп той, що загодовував, чи мед, немає різниці, як це виразитися. А бджіл практично немає, тому їх треба буде під'єднувати. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.